Був випадок. Е, були ж хлопці такі, що, знаєте, я починаю там, ну, молитися, ну, та що там ваша церква, там секта чи ще що то. А потім, коли ми попали під такий обстріл, нам у бліндаж прилетіло чотири прямих попадання сто двадцятої міни. І, і один там, що, що, що саме більше казав, типа, е, а я, а я ж молюся, він каже: "А що мені казати, а що мені казати?" Це, ну, то, то, теж та людина стала молитися. І потім каже: "Я поняв, каже, що є Бог". У мене був случай, це під Тернами. Е, ми ж при прикриття піхоти П З Р К, а піхота ж трошки впереді, метрів за п'ятсот від нас. І, виходить, привозять до мене хлопця раненого, кажуть, його, його коробочка їхала, це він живий остався, з ПТУРа. Ударили, а він такий контужений приїхав. А воно ж бой, ну, бой такий йде. І я раз і сідаю, починаю, ну, молитися, щоб вся ця ситуація, щоб Бог взяв цю ситуацію цю в руки і, і змогли вивести хлопців. Я молюся, прикиньте, і чую, хто-то молиться рядом. Я думаю, що я, ну, я вже гоню. Ну, коротше, именно молиться. Я раз, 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 боєць цей. Я починаю з ним балакати, а він з Києва, з тої ж самої церкви, тільки з Києва, поняли? От прикиньте, на передовій, отак серед